Всіх вітаємо, товариство! Мене звати Єгор, вітаю вас на хвилі політеху. Будемо знайомити вас з останніми новинами нашого інфополя універу, а також з найближчими івентами у нашій Альма-Матер. Поїхали! Вежа продовжує інформувати про цікаві заходи і запрошує на неакадемічний літ-клуб. Цього разу буде читання та обговорення автобіографічного роману Івана Багряного «Сад Гетсиманський», якому цьогоріч виповнилося сімдесят п'ять років. Через життя головного героя роману Андрія Чумака будемо дізнаватись про пекло масових репресій, яких зазнавали українці під час радянського режиму, про біль і відчай тих часів. Та чи здатна система зламати людину та вбити людяність у ній. Роман є репрезентацією частини подій з ув'язнень самого Івана Багряного, аж до збереження реальних прізвищ катів ен ка ве ес та в'язнів сталінського режиму. Ця книга не буде легкою, але точно буде як ніколи важливою для нас. Тож приходь поділитися враженнями на обговоренні літ-клубу шістнадцятого травня о вісімнадцятій нуль нуль у лекторії вежі. Зовсім скоро День вишиванки в ка пе і. Щорічно у третій четвер травня відзначається Всесвітній день вишиванки, свято нашої ідентичності, культури та єдності. п'ятнадцятого травня запрошуємо всю університетську спільноту гуртом відзначити День вишиванки. Під час заходу будемо збирати на повнопривідний автомобіль для випускника ен ен ем ем і, що боронить нашу країну. Цьогоріч у програмі частування варениками, галушками, млинцями, майстер-класи, благодійний аукціон, збір на повнопривідний автомобіль для випускника ен ен ем ем і. О п'ятнадцятій нуль нуль флешмоб на площі знань, а о двадцятій нуль нуль кінопоказ «Я, Побєда і Берлін» на площі знань. Creative Hub на зв'язку. Цієї весни, а саме сімнадцятого травня у кластері бібліотеки ка пе і зустрінемось на конкурсі «Хакатон» – змаганні між командами, яке полягає у створенні власного творчого продукту або просуванні вже існуючого за підтримки менторів. Хаб пропонує два види напрямку. Журналістика. Тут ви презентуватимете свої повідомлення, які чіплятимуть за душу читача чи слухача. Реклама та піар. А тут ви зможете працювати над стратегією просування продукту чи бренду, пошуком виходів з кризової ситуації тощо. Завдання та допомогу професіоналів надали провідні компанії України, такі як один плюс один Медіа та інші. Для тих, хто найкраще впорається із завданням та проявить свої навички, буде можливість виграти грошовий приз та отримати офер від провідних компаній. Заповнюйте форму на офіційних сторінках хабу, розважайтесь та вигравайте разом із Creative Hub. Нагадуємо про благодійний квартирник у Колізеї від еф бе те та еф ел. Квартирник відбудеться вісімнадцятого травня о сімнадцятій нуль нуль у арт-просторі Колізей. Для відвідування необхідно зареєструватись у формі на офіційних сторінках Студради еф бе те.
Студентська соціальна служба запрошує доєднатися до соціально важливого заходу Дня донора ка пе і. Твоя кров дасть шанс на життя для постраждалих від атак так званої Росії, для людей з онкологічними хворобами та анемією, для пацієнтів з важкими травмами та після операцій. Соціальна служба супроводжує донорів на кожному етапі – від реєстрації до підтримки після донації. Тому якщо для вас це перший подібний захід, не соромтесь задавати питання. Донація проходитиме у Центрі культури та мистецтв ка пе і дев'ятнадцятого травня, понеділок, з дев'ятої тридцять до тринадцятої нуль нуль. Не забудьте зареєструватись у формі на сторінках ес ес ес. Косплей у житті політеху. ка пе і Косфест відкриває реєстрацію на конкурсні номінації для тих, хто готовий показати свій талант. Vocal Verse – голос, що змусить всіх затамувати подих, виконуй улюблені треки та перенось нас у світ музики і магії. Epic Play – сцена, де реальність зникає, а вигадані світи оживають. Відчуй, як твоя акторська гра стає порталом до іншого виміру. Косплей дефіле – подіум для тих, хто хоче заявити про себе. Твій образ, твій костюм, твоя історія. Покажи, над чим працював і чим живеш. Реєструйся на номінації за посиланням на сторінках ка пе і Косфест. Університет – це місце народження легенд, адже супергерої теж були студентами. All in All Sport. Карти знову на столі. і ей ес ей Jazz and Jackpots – наша нова роздача, де кожен хід має вагу. Покер, мафія, блекджек. Тут не буде другорядних ролей. Атмосфера немов у заштореній кімнаті. Жива музика, напої, м'яке світло та погляди, які кажуть більше за слова. Бар працює, джаз як частина історії, дрес-код у стилі Великого Гетсбі, але вся увага зосереджена на круп'є. вісімнадцятого травня о шістнадцятій нуль нуль у The House Quest and Party, вулиця Жилянська, дев'яносто сім Б. Студрада ІПСА запрошує тебе і чекає на новачків і тих, хто живе блефом. Rocks of Unity. Через висоту до глибини єдності. Клуб ка пе і «Скала» запрошує тебе на новий скелелазний фестиваль, що стане цілою картою України, де зустрінуться скелелази з різних регіонів та будуть проходити траси, натхненні кожної із областей. Формат класичний – одна група, двадцять п'ять трас та дві години, щоб їх пролізти. Топ шість дівчат та хлопців за загальним рейтингом проходять у фінал, що відбудеться сімнадцятого травня. Цей захід спрямований на те, щоб згадати тих, завдяки кому ми можемо його проводити, та допомогти тим, хто наразі нас захищає. Тож частина прибутку буде переведена на підтримку зе ес у. Усіх учасників чекають стартові пакети призерів, круті подарунки від наших партнерів. Шукай у телеграм-канал Скеледром ка пе і «Скала» та мерщій реєструйся на Rocks of Unity. Підтримуй зе ес у та пролазь маршрути всієї України.
На зв'язку BlaBlaClub. Цієї суботи запрошуємо на перегляд та обговорення казкової стрічки англійською мовою, а саме The Princess Bride. Дедлайни і борги у нас теж, але коли нас це зупиняло від перегляду гарного, атмосферного кіно вісімдесятих? Наш наступний фільм – це саме те, що радять психологи, астрологи і астрономи. Дивимось пригодницько-комедійне фентезі «Принцеса наречена», тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. сімнадцяте травня, сімнадцята нуль нуль. Лекторій вежі. Реєструйтесь та долучайтесь до безоплатного кінопоказу мовою оригіналу. Травень – один з найкращих місяців для активних видів спорту. Тепло, сонячно і все зеленіє. Тому саме час зібрати команду і спробувати свої сили у стрітболі, парковому волейболі, міні-футболі. Відкрито реєстрацію на серію турнірів Кубку профкому студентів ка пе і. Детальніше на сторінках профкому студентів. Чекаємо на активних і заряджених спортсменів. Black Bachata Party – костюмована вечірка, що заряджає ритмом і атмосферою. Танці, стиль і гарячий латинський вайб – усе це чекає тебе на нашій особливій тематичній паті. Приходь зануритися в атмосферу бачати, драйву та гарного настрою. Dress to Impress, Total Black – твій пропуск на цю ніч. Протягом вечора ти отримаєш крутий майстер-клас із бачати, навіть без досвіду ти зможеш танцювати. Насолодишся безкоштовним фуршетом, бо танцювати краще, коли смачно. Візьмеш участь у лотереї на індивідуальний урок з бачати. Можеш виграти приватне тренування з тренером. шістнадцяте травня, вісімнадцята нуль нуль, Центр консолідації студентів. Залітай! На цьому новинний випуск завершено. Для вас працював Єгор. Конвертуйте вашу лють у донати, не забувайте замовляти пісні на перерву через бот Радіо ка пе і та залишатися на хвилі політеху. До зустрічі через тиждень.